У вас є Binance?
Є.
Ви граєте в гру, за кожного вгаданого персонажа отримуєте по 5 USDT.
Добре, давай.
Добре?
О, чорт, о ні. Блін, я не пам'ятаю його. Щось бібізіні. Азіні.
Бібізіні.
Бананіні. Ну, що то.
Ну, майже так.
О, ні.
Така асоціація з голубом трішки.
А шпіоніро голубіро.
Правильно, супер.
О, серйозно? Я не знав, що мені то пригодиться.
Ну, давайте ще останній тоді.
No. А, Ліра, Ліра, щось.
Лара, Лара, тата.
Ліра, Ліра, Лара, Лара. Ну, чорт забирай.
Виходить, ми вгадали трьох. Непогано. Все, супер.
Ох, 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 щас. Тун-тун, тун, саур.
Так.
Шпіоніро Голумбіро.
Так, правильно.
Бананзіні, щось там. Шимпанзіні. Шимпанзіні.
Шимпанзіні, бананзіні. Так, правильно.
Нзіні, да. Ох, ох, ох.
Цього не знаєте.
Ні, ні. Лірі.
Лірі-лілі.
Ла-ла-ла-ла.
Виходить, ви в нас вгадали трьох персонажів, 15 USDT.
Так.
Відкривайте свій криптогаманець. Дякую, гарного дня.
Дякую.